Йде Марічка по стежці вздовж струмка, а на іншій стороні струмка хлопці. Марічко, ходи до нас! Не піду, бо ви мене зґвалтуєте. Не бійся, не зґвалтуємо. Ну тоді чого я до вас ходити маю? Чому, коли комуняки забирали хліб, це голодомор, а коли держава забирає всю пенсію на комуналку, це реформи? Десь в Карпатах. Ранок, на полонині стоїть намет, з намету виходить турист в трусах і починає робити віджимання. Поряд проходить гуцул, зупиняється, знімає кептар, хреститься та й каже. Ну всьом видів, корови крали, коні крали, в мене вівторок ровера вкрали, але ж аби отакого самого рання кобіту з-під хлопа вкрали, то ще такого не видів. Алло, поліція? Я тут барана збив. Ну то й покладіть його на узбіччі. Та добре покладу, ай бо що з його ровером робити? Паш, слухай, у тебе ж прізвище Чорний. Ну так, назви сина плащем, прикинь у школі. Чорний плащ, до дошки. Сидять на подвір'ї два кума, самогон смакують. Тут раптом з сараю вилазить свиня. Куме, а що це воно таке, що ваша свиня на трьох ногах шкандибає, га? Ой, та я що, дурний, через миску холодцю цілу свиню колоти. Моя сусідка Марічка подібна електрику. Вона теж постійно має справу з оголеними кінцями. Двоє гуцулів на різних полонинах розгадують російський кросворд. Міську, га! Женский половой орган, п'ять букв, на песі починає. По вертикалі чи горизонталі? По горизонталі. Пиши писок. Гуцул на прийомі у лікаря. Пане доктор, біду маю.
Та яку?
Мені лише вісімдесят два роки, а з жінкою сплю не більше як раз на тиждень.
Та то дуже добре, дай Боже всім так.
Та де ж, докторе, добре? Моєму кумові дев'яносто шість років, а він каже, що два-три рази на день годен. То що би з тими порадили?
Ану, діду, покажіть но язика. Гуцул показує язика. Не бачу ніяких причин, щоб ви не могли казати так само. В турецьких готелях, щоб російські туристи не крали рушники, на них почали вишивати «Слава Україні!».
Володя з'їздив по турпутівці у Іспанію і розказує про кориду.
Ну, арена така гарна, на трибунах іспанські чоловіки, усі такі гарні, спокійні, іспанські жінки гарні, спокійні. Випустили бика на арену, великий такий бик, спокійний. Тореадор вийшов, гарний такий, спокійний. Аж ось тореадор дістав комуняцький прапор, і всі холєра наче поскаженіли. Екскурсовод каже туристам: ця печера з'явилася, коли єдин гуцул оповів односельчанам, що у нього десь тут сі згубила срібна монетка. Карпатський чиновник на суді заявив, що триповерхову хату із басейном і молодими дівками йому підкинули, коли робили обшук. Іване, а що то таке? Поїхав у Верховину на годину продати гриби, а вернувся через три дні. Без грошей, а на телефоні відео, як якісь дівки голі на тобі танцюють.
Йой, Оксано, та ти як мала дитина. Що, не знаєш, як то робиться?
Що?
Що, що? Та хотів сфотографувати, а воно натиснулось на відео. Жінка прийшла за чоловіком в пивну. В кінці кінців, це просто образливо, скаженіє чоловік. Чому ти завжди йдеш прямо сюди? Чому ти ніколи не шукаєш мене, наприклад, в музеї?
Одного разу король Франції Філіп четвертий Вродливий зібрав усіх своїх вищих державних чиновників і поцікавився, чому податків і різних зборів з підданих збирається все більше і більше, а грошей у королівській скарбниці стає все менше і менше. Чиновники мовчали, понуривши голови. Тоді королівський блазень взяв шматок льоду і попросив передати його королю, пустивши його по колу, з рук в руки. Пройшовши через руки всіх присутніх, до короля дійшла лише маленька крижинка. Після чого по колу пустили самого блазня, тому що трясця не варто мудрувати з людьми, яким довіряє король.
Прийшов Микола до лікаря.
Лікарю, скажіть, що у мене таке? І не по латині, а так просто.
Ледер і п'яниця.
А тепер напишіть, будь ласка, це по латині, щоб мені дали відпустку через хворобу.
Блондинка із Воронєжа їхала в Буковель на своїй крутій іномарці, але пробила колесо і зупинилась на узбіччі. В цей час їхали два гуцули на коні. Блондинка звертається до них. «Ребята, помогите, я в долгу не останусь». Ті поважно злізли з коня і, оглянувши пробите колесо, дійшли до висновку. Та що, три мінети? Нет, только два. Коню делать не буду, категорично заявила блондинка.
Сидять двоє гуцулів на полонині. Тут один каже.
Позирай, позирай, генди з тої скали альпініст полетів. О, ще один. Гніздо в них там, чи що?
Помер старий офіціант. Вдова вдарилася в містику, зайнялася спіритизмом. Одного разу спробувала викликати дух чоловіка, але столик не ворушився.
Едіку,
Заплакала жінка.
чому ти не з'являєшся? Я цей столик не обслуговую.
Роздався в темряві слабкий голос.
Марійка зробила зачіску, нафарбувалася, вдягла нову білизну і побігла до сусіда сіль позичати. Прийшла, а там вже Оксана позичає.
Українець та росіянин їдуть в поїзді. Українець достає сало, починає нарізати. Під самогонку починає їсти. Росіянин дивиться голодними очима і просить.
Може, угостишь?
Нема питань, але ти випий спочатку літр води. Росіянин випив, українець каже. Ну як, хочеш ще сала?
Уже нет.
Ну ось бачиш, то ти не їсти, а пити хотів.
Григір, а ти знаєш, що у горах біля Ворохти знайшли село, де жиють дикі гуцули? Що, інтернету не мають? Ну, та не аж такі дикі.
Гуцул на могилі сина.
Чи я тебе не народив? Чи я тебе не годував? Чи я тебе до університету не відпустив? Чи я тобі гроші не відсилав? А ти приїхав, і що ти мені сказав? Здравствуйте, папа?
В день народження чоловіка жінка кричить йому з іншої кімнати.
Любий, ти не підозрюєш, який чудовий подарунок я тобі приготувала.
Так, покажи швиденько.
Зараз я вже його одягаю.